Доброго зимового дня, мої любі діти! І хлопчики, і дівчата. Знову вітаю вас на музичному занятті. Привіт, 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 привіт! Сьогодні ми з вами будемо розучувати веселий, запальний новорічний танок. Бо скоро до нас в гості завітає Новий рік з піснями, з таночками, з подарунками. Подивіться, будь ласка, як виглядатиме наш новорічний танок.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
Вітаєм! Бажаєм! Вітаєм! Бажаєм! Oh yeah! Come on! Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм!
Як ви помітили, наш новорічний танок ми будемо танцювати з дощиком. Якщо у вас немає дощика, ми можемо танцювати без дощика. Від цього наш таночок ніяк не постраждає. Він буде також веселим, запальним і цікавим. Ми будемо розучувати наш таночок і з дощиком, і без дощика. Тому ви можете вибрати той варіант таночку, який вам до смаку і ближче до серця.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя.
Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, бажаєм, вітаєм, бажаєм. Oh yeah! Come on! Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многі літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм!
Також ви помітили, що наш таночок складається з декількох частин. У таночку є вступ, перша частина, приспів, тобто буде та частина, яку ми будемо постійно повторювати, програш, ще куплет відповідно до пісні, приспів, програш, ще куплет, приспів, програш, закінчення. І на кожній з цих частин у нас будуть свої рухи.
Ми їх також будемо розучувати з дощиком і без дощика. Умовно ми наш таночок розділимо на три частини. Перша частина – це буде вступ. Перший куплет – програш. Друга частина – це буде другий куплет – програш. Третя частина – це буде третій куплет, програш, закінчення. Умовно ми наш таночок поділимо на три частини. І будемо розучувати ці всі три частини як з музичним супроводом, так і без музичного супроводу, як з дощиком, так і без дощика. А потім ви будете виконувати наш таночок без моїх методичних рекомендацій самостійно. Будете виконувати з музичним супроводом та будете виконувати таночок з дощиком та без дощику. І перш ми ж ніж почнемо вчити наш таночок, послухайте, будь ласка, музику до нашого таночка.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя. Свято, свято, завітало в хату, будем танцювати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм і вам також бажаєм солодкого життя.
Вітаєм! Бажаєм! Вітаєм! Бажаєм! Oh yeah! Come on! Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на нові літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм, вітаєм, танцюєм і співаєм, здоров'я вам бажаєм на многії літа. Вітаєм, вітаєм, солодке полюбляєм, і вам також бажаєм солодкого життя. Вітаєм!
Отже, розпочнемо вчити наш таночок. І перша частина нашого таночку буде виглядати так. Сідайте зручно, дивіться уважно.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я.
Щойно ми подивились виконання першої частини з дощиком, а зараз подивимось, як наш таночок першої частини буде виглядати без дощика.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати Разом ти і я.
Я впевнена, що всі рухи вам знайомі, і ви легко впораєтеся з розучуванням першої частини. Спочатку ми будемо вчити наші рухи без дощика, а потім додамо дощик. Діти, вставайте на ніжки і повторюйте рухи першої частини разом зі мною.
На вступ виконуємо почергові взмахи прямими руками, лівою рукою, правою рукою, з пружинкою. Піднімаємо руки вгору. Сніг іде. Виконуємо оплески над головою. Опускаємо руки вниз, ліхтарики.
З високим підніманням ніг.
Сніг кружляє. Сніг іде. Оплески над головою. З високим підніманням ніг сніг кружляє. Виставляємо почергову праву ліву руку вперед долонями вгору. Плещемо в долоні. Обертаємося один раз навколо себе зі стрибками. Права рука, ліва рука, оплески перед грудьми. Обертаємось навколо себе в стрибках.
А зараз, діти, ми вивчимо першу частину нашого таночку з дощиком. Рухи будуть ті самі, лише на наших пальчиках буде дощик. Можна їх одягнути на пальчик, як я вдягала, можна одягнути на ручку, а можна просто тримати в руках. Як вам зручно, так і виконуйте. Малята, розучуємо рухи разом з дощиком. Дивіться, будь ласка, на мене і повторюйте всі-всі рухи разом зі мною, без музичного супроводу.
На вступ виконуємо почергові взмахи прямими руками, лівою рукою, правою рукою, з пружинкою. Піднімаємо руки вгору. Сніг іде. Виконуємо оплески над головою. Опускаємо руки вниз, ліхтарики.
З високим підніманням ніг.
Сніг кружляє. Сніг іде. Оплески над головою. З високим підніманням ніг сніг кружляє. Виставляємо почергову праву ліву руку вперед долонями вгору. Плещемо в долоні. Обертаємося один раз навколо себе зі стрибками. Права рука, ліва рука, оплески перед грудьми. Обертаємось навколо себе в стрибках.
Малята, виконуйте першу частину таночку разом зі мною, без музичного супроводу.
На вступ виконуємо почергові взмахи прямими руками, лівою рукою, правою рукою, з пружинкою.
Піднімаємо руки вгору. Сніг іде. Виконуємо оплески над головою. Опускаємо руки вниз, ліхтарики.
З високим підніманням ніг.
Сніг кружляє. Сніг іде. Оплески над головою. З високим підніманням ніг сніг кружляє. Виставляємо почергову праву ліву руку вперед долонями вгору. Плещемо в долоні. Обертаємося один раз навколо себе зі стрибками. Права рука, ліва рука, оплески перед грудьми. Обертаємось навколо себе в стрибках. На вступ виконуємо почергові взмахи прямими руками. Лівою рукою, правою рукою, з пружинкою. Піднімаємо руки вгору. Сніг іде. Виконуємо оплески над головою. Опускаємо руки вниз, ліхтарики.
З високим підніманням ніг.
Сніг кружляє. Сніг іде. Оплески над головою. З високим підніманням ніг сніг кружляє. Виставляємо почергову праву ліву руку вперед долонями вгору. Плещемо в долоні. Обертаємося один раз навколо себе зі стрибками. Права рука, ліва рука, оплески перед грудьми. Обертаємось навколо себе в стрибках.
Діти, виконуйте першу частину таночку разом зі мною з музичним супроводом.
Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я. Свято, свято, завітало в хату, будем святкувати разом ти і я. Свято, свято, тут гостей багато, будемо вітати разом ти і я.
Молодці, малята! І хлопчики, і дівчата. Ви дуже-дуже гарно виконували наш новорічний таночок з музичним супроводом та без музичного супроводу, з дощиком та без дощика. Молодці! Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. До побачення, малята! До нових зустрічей!